Ну що, люди, вітаю! Я все ще на острові Корон, що входить до провінції Палаван. І зараз на звичному транспорті водному, тобто суспільний транспорт, маршрутка водяна. Іду до третього великого острову цього міні-архіпелагу, де от я ще не був. Тобто острів складається з острову Бусуанга, де знаходиться аеропорт, з острову Корон, який самий колоритний, де живе плем'я з вождем, де всього п'ять відсотків придатної для життя землі, плато, все інші просто непролазні скелі. І зараз оце от третій острів великий, це Кульйон. Він із них самий унікальний, трохи пізніше розповім чому. Ще тут багато, близько сотні дрібних островів. Вважається, що сімдесят вісім, ну це, знову ж, рахувати їх можна по-різному. Ну, скажімо